Taking me higher than I've ever been before. I'm holding it back.
У стінах нашого університету було успішно проведено дводенну науково-практичну конференцію «Наука кримінального права в системі міждисциплінарних зв'язків». У роботі заходу взяли участь вчені провідних навчальних та науково-дослідних закладів нашої держави, а також гості з Німеччини, Польщі та Республіки Таджикистан. Традиційно відкрив захід ректор нашого університету, доктор юридичних наук, професор, академік Василь Якович Тацій. Учасників також привітав голова Харківської обласної ради Сергій Іванович Чернов. Захід транслювався в режимі конференц-зв'язку для аудиторії Полтавського юридичного інституту з можливістю спілкування з учасниками конференції в Харкові. За підсумками роботи конференції будуть прийняті рекомендації та надрукована збірка тез.
Hey baby, even though I hate you, I wanna love you. I want you. And even though I can't forget you, I really want to. I want you.
Вдало пройшов і науково-практичний семінар «Реформування законодавства у сфері судово-експертної діяльності». Організаторами заходу виступили Департамент судової роботи та експертного забезпечення правосуддя Міністерства юстиції України, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Харківський науково-дослідний інститут судових експертиз імені Бокаріуса та Національна академія правових наук України, у стінах якої і проходив захід. У ході роботи семінару проаналізовано сучасний стан судової експертизи в Україні та обговорено актуальні проблеми з удосконалення методичного забезпечення судово-експертної діяльності.